В ході робочого візиту на Прилуччину начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус відвідав три підприємства, розташовані на території району. Бізнес Україні, яка воює, працює, регіон відновлюється, резюмував Чаус.
Ці підприємства створюють постійно нові робочі місця, платять податки в громади і забезпечують розвиток, як би складно це не було, у такий непростий для країни, для воюючої країни час. Складно працювати на Чернігівщині на прикордонні. Ми це розуміємо, адже прикордоння постійно обстрілюється, постійно щодня ворог обстрілює цивільну інфраструктуру, бізнес, нищить бізнес в тому числі. Тому, звісно, більш південніші регіони області тут простіше з точки зору безпекової ситуації, тому що на кордоні працювати майже неможливо. Хоча я мушу зазначити, що 93% підприємців, ми проводили опитування, не хочуть релокуватись, хочуть лишатись саме тут, на своїй землі, і відновлювати, і вести тут свій бізнес.
Не хочуть їхати вести бізнес де-інде, бо держава на місцях дає підтримку та гарантії, пояснює В'ячеслав Чаус.
Багато проєктів, які реалізує держава щодо підтримки бізнесу. Це і пільгові кредити, це і окремі програми по галузеві. Те, що я бачу, бізнес активно користується цими програмами. Мені б хотілося, щоб бізнес ще більш користувався. Для того ми проводимо постійну роз'яснювальну роботу, працює департамент економіки, спілкується з бізнесом, ми спілкуємося з асоціаціями підприємців. Дуже важливо, щоб всі розуміли можливості, які сьогодні держава надає для відновлення і для розвитку.
Нині в Україні та Чернігівській області, зокрема, працює програма допомоги від держави «Є відновлення». Вона спрямована на власників житла, пошкодженого або зруйнованого через бойові дії.
Ми маємо майже 2000 заяв в обробці. На жаль, дуже багато протермінованих заяв. І аутсайдерами тут є місто Чернігів і Киселівська громада. Прилуччина не сильно постраждала порівняно з іншими регіонами. По Прилуках, по єВідновленню ситуація в межах загальної ситуації по області. Тобто критичної ситуації я не бачу.
Напередодні нового навчального року говоримо про об'єкти цивільного захисту, зазначив начальник військової адміністрації. Важливо забезпечити укриттями в першу чергу заклади освіти, аби діти мали можливість навчатися офлайн.
Онлайн-навчання, воно точно не поліпшує соціалізацію дітей і не покращує якість знань. Тому дуже важливо, щоб зараз укриття будувались особливо в закладах освіти, а також охорони здоров'я, соціальних закладах. По закладах освіти ми виділяємо, і держава виділила окрему субвенцію, і зараз ця субвенція вже передана в громади. Громади розпочинають роботи По облаштуванню укриттів додаткових. У нас десь відсотків 75-78 всіх навчальних закладів, вони вже з укриттями.
Важливо якнайшвидше завершити всі роботи, як поточний ремонт існуючих укриттів, так і будівництво нових, наголосив В'ячеслав Чаус.
По Прилукам насправді є багато питань до укриттів, але я сподіваюся, що на сьогодні розблокована сесія, прийнятий бюджет, і міська влада зробить все, щоб ці питання зняти. Якщо у нас на початок року було тільки 50 плюс відсотків з укриттями, то зараз вже це відсоток 70 плюс. Тобто укриття постійно робляться. Головне, щоб укриття було не для галочки, що воно є. Головне, щоб укриття відповідало всім нормам і щоб люди, і діти, і викладачі були там убезпечені від ракетних і інших загроз.